Всім привіт, з вами компанія Автопарк, місто Харків. Друзі, зустрічаємо нове надходження. Це Audi A шість, дві тисячі одинадцятий рік випуску, європейка. По кузову ідеальний стан, був один підкрас по передньому правому крилу. В остальному автомобіль повністю в рідній фарбі. Технічно також без нарікань. Гарна гума на литих дисках, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, є тонування скла. По салону, по комплектації, салон у нас шкіра чорного кольору, ідеальний стан, салон доглянутий, електропакет, датчики світла та дощу, мультируль, круїз, це все є. Руль в дуже гарному стані, не затертий. Пробіг даного авто сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Якісна штатна мультимедіа, є клімат-контроль в комплектації, підігріви передніх двох сидінь, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є режим спорт, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, дуже багато функцій, все працює, працює бездоганно. Автомобіль обслугований, вкладень жодних не потребує, сів, поїхав. Приємна ціна дванадцять тисяч двісті дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон Автопарк. Дане авто можна придбати за готівку чи в кредит або лізинг, тому чекаємо всіх в компанії Автопарк. Всім гарного дня, до побачення.